Ці полтавські студенти у четвер здійснили подорож у минуле. На більше ніж 70 років повернутися назад їм допомогли архівні документи, світлини, накази, витяги з постанов тогочасної доби. Останні розповідають про участь українців та полтавців у Другій світовій війні. Озвучені цифри вражають.
Вже на 1944 рік в актах про злодіяння фашистів на території Полтавщини ця цифра сягала 186 тисяч. 156 тисяч були примусово вивезені до Німеччини на каторжні роботи. 221 тисяча полтавчан, із них більше 11 тисяч дітей загинули.
Довгий час про роль та внесок України у цю війну говорили так, як писали радянські підручники з історії. Нині, кажуть співробітники архіву, відкриваються все нові факти, які дозволяють побачити події Другої світової під іншим кутом зору.
Якщо порівняти і німецький режим, і радянський режим, то можна знайти багато спільного. Багато спільного. І щодо викачування природних ресурсів, щодо ставлення до населення, щодо експлуатації людей.
Дві третини архівних документів на цій виставці демонструються вперше.
Звичайно, це дуже важливо сьогодні для нас, для нашого суспільства, особливо для молоді, побачити ту історію війни, яка була насправді.
Основу цієї виставки склали документи Центрального державного кінофотоархіву, Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України, Державного архіву Полтавської області.